За це відео ми заробили більше 10 тисяч гривень, і давайте будемо чесні. Такі кошти не заробляються на якомусь будівництві або доставці хлопу. Треба працювати головою, а не руками. Запам'ятайте це. Технічний аналіз – це основа основ, і котру має знати кожен трейдер, хто хоче заробляти на валютному ринку. В цьому відео я зроблю буквально 2-3 угоди, в котрих продемонструю вам, як я торгую за технічним аналізом і що у мене в голові під час відкриття кожної з цих угод. Зараз у мене відкрита валютна пара USD IDR, і я відкриваю угоду з часом перемикання. Конкретно тут я відкрився на 2 хвилинки донизу сумою на 4000 гривень. Відкриваємо ми дану угоду донизу і спостерігаємо за її відпрацюванням. Ми з вами можемо переглянути, що ми відкрилися, і також я можу вам пояснити цей аналіз. Дивіться, друзі, все максимально просто. Зараз я бачу тут наступну ситуацію. У нас був рівень підтримки. Рівень підтримки, котрий зараз ми пробили. Ми можемо переглянути, що ось тут ми чітко, прям чітко відпрацьовували від даного рівня підтримки. Але в цьому моменті ми пробиваємо його, і звідси я очікую після пробиття продовження руху донизу. Ми можемо з вами переглянути, що ось тут, пробивши його, ми все одно все-таки закріплюємося тут, так, даємо навіть парочку зелених свічок догори. І я очікую продовження руху донизу вже зараз, конкретно в цій ситуації. Ось зараз я мислю саме так, тому що ми пробиваємо наш рівень підтримки, і далі у нас немає ніякої підтримки, і ми можемо спокійно спадати донизу. Плюсом індикатор RSI, котрий підкріплює наш аналіз. Так, і можемо подивитися на графіку, що ми не маємо тут підтримки. Тобто найближчий рівень підтримки, котрий у нас взагалі може вимкнути, ну, теоретично може бути ось тут, але й то це взагалі далеко не факт. Тому навіть якщо ми будемо йти до нього, йти на його ретест, ми все одно з вами дійдемо і пройдемо цей простір, заберемо плюс по нашій угоді. Лишається буквально 7 секунд до завершення нашої угоди, і ми з вами заберемо по ній плюс. Як і про я казав, ми йдемо донизу і зараз маємо ось таке гарне відпрацювання. Плюс 3460 гривень чистого прибутку. Все, що я буду робити далі, це просто дивитися наступні ситуації і заходити в угоду вже по наступним ситуаціям. Зараз ми бачимо ситуацію по AUD USD, і я відкриюся також на 2 хвилинки донизу. Давайте продемонструю вам свій аналіз. Зараз я відкрився на 5 хвилинному таймфреймі, але навіть якщо ми проаналізуємо на 3 хвилинці, ми будемо бачити ту саму ситуацію. За допомогою трендової лінії ми з вами можемо відокремити одну просту і зрозумілу річ, саме рівень супротиву. Ось цей локальний рівень супротиву, котрий у нас тут є. Тобто є даний рівень супротиву, можна відокремити ось так от і ще додати умовно ще одну, да, давайте, трендову лінію, за допомогою котрої ми можемо ще відокремити ось такий наш рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого ми відпрацьовуємо. Ми відпрацювали від нього ось тут, відпрацювали від нього ось тут. Зараз я так само очікую відпрацювання від нього в цьому моменті і очікую руху донизу найближчим часом, оскільки ми неодноразово від нього відбивалися, і конкретно зараз я очікую повторення даного сценарію і продовження падіння донизу. Я думаю, тут все зрозуміло. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, на сигнали на Quotex, то кожен з вас може приєднатися до мого закритого каналу. Все, що треба для цього зробити, це написати мені в Telegram. Мій Telegram буде зараз у вас на екрані, одну просту фразу: "Привіт, хочу в закритий канал". Я зрозумію ваш запит, надсилаю вам умови для вступу, після виконання надсилаю вам посилання, після отримання котрого ви зможете зайти, приєднатися до нашого закритого каналу і кожен день отримувати сигнали на біржу Quotex. Все максимально просто. Просто пишіть мені в особисті, я приймаю вас і ми починаємо працювати. Це абсолютно безкоштовно, наразі за вход я не беру ніяких коштів, але варто встигати, оскільки місця будуть обмежені. Лишається зараз до завершення нашої угоди буквально 14 секунд, і прямо зараз ми подивимося, як вона розрахується. Ми пішли вище, я вже бачу, що це буде мінус, тому я відкриваю угоду з подвійною сумою інвестицій. Я відкриваю угоду ще на 2 хвилини, ще від такої самої структури, тобто від рівня супротиву. Я очікую відпрацювання і відбиття від нього. Відкриваючись сумою 2х, я маю на увазі те, що за допомогою даного подвоєння, даної суми, ми з вами у випадку прибуткової угоди, так і позитивного розрахування, отримуємо плюс і отримуємо дуже приємний плюс, оскільки ми заберемо те, що ми втратили в попередній угоді, котру нам зараз вже розрахували, і також отримуємо кошти зверху. Тобто все максимально просто. Роблячи подвоєння, ми забираємо те, що ми втрачаємо, і ще заробляємо кошти зверху. Кайф, я думаю, кайф. Лишається 5 секунд до завершення нашої угоди, і ми з вами заберемо з неї плюс. Але я хочу відкритися ще на 2 хвилини і так само донизу по AUD/USD, оскільки ми з вами можемо переглянути, що ми хоч і починаємо відпрацьовувати, але в загальному ми також знаходимося, подивіться, друзі, в тому самому рівні, від котрого я очікую відбиття. Тобто ми можемо з вами це спокійно переглянути, що ми від нього ще цілком так не відпрацювали. Так? І банально зараз я відкриваю ту саму угоду, очікуючи продовження руху донизу і відбиття від даного рівня супротиву. Тому я відкриваю на той самий час експірації, відкриваю ту саму угоду по тому самому аналізу. І так воно і працює, друзі. Якщо ми не дали сильного руху і ми знаходимося біля точки входу, так, можна без проблем відкривати ще одну угоду, і це абсолютно розумно і нормально. Повірте мені на слово.
Ми забираємо по цій угоді мінус і робимо так само перекриття. Клікаючи два рази, ми відкриваємо угоду донизу. Друзі, запам'ятайте, що якщо ви отримали мінус по угоді і ви бачите, що можна зробити догін, умовно, як у нас ситуація, що ми так отримуємо по ній мінус, але ми ж не пробили правильно наш рівень супротиву, не пробили, ми не пішли сильно вище нього. Ми можемо без проблем з вами так само відкрити угоду донизу, і нам нічого для цього не заважає. Ми просто відкриваємося донизу, маючи насправді кращу точку входу, і навіть зараз ми маємо просто банально більшу ймовірність відпрацювати в плюс, оскільки все максимально просто. Ми просто пішли вище, і попередня угода у нас не закрилася в плюс. І зараз, подвоюючи суму даної угоди, ми заберемо те, що ми втратили в попередній, і заробимо кошти зверху. Друзі, це максимально просто і це максимально проста логіка трейдингу. Якщо ви хочете отримувати більше інформації, а не тільки сигнали, як я повідомив про закритий канал, також можете підписатися на мій Telegram, мій основний Telegram-канал, в котрому я пояснюю ази трейдингу, ділюся своїми думками і просто реально корисною інформацією. Також там ви зможете подивитися, як я живу, тобто там я пощу немало свого лайфстайлу. Лишається 10 секунд, і як я вам і казав, друзі, в цьому немає нічого страшного робити перекриття. Зараз перекриття ми забираємо просто бездоганний по AUD USD плюсик і робимо ще одну прибуткову угоду. За це відео ми заробили більше 10 тисяч гривень, і давайте будемо чесні, такі кошти не заробляються на якомусь будівництві або доставці Глово. Треба працювати головою, а не руками. Запам'ятайте це, друзі, і починайте розбиратися в тому самому технічному аналізі, тому що це насправді гарна можливість заробляти кошти на валютному ринку. Більше інформації буде в описі даного відеоролику. Обов'язково уважно читайте закріплене повідомлення, оскільки там будуть всі важливі вам посилання на мій Telegram-канал, на мій закритий канал, на також біржу, на котрій з вами ми зараз торгуємо. Тому обов'язково читайте опис даного відеоролику, переходьте по всім потрібним вам посиланням і продовжуйте слідкувати за моїм YouTube каналом, оскільки тут насправді дуже багато насправді корисної інформації.